За допомогою такого малого я вчиню найбільший злочин в історії. Треба накрасти ще товарних вагонів. А тоді ми завдамо удару.
Великому Де так личить мати 5 сантиметрів зросту. Вовкулачко, не можна над цим сміятися. А як ми знайдемо доктора Дреда? А ми не знайдемо. Хай доктор Дред нас знайде. Коли він украде цей потяг, то захопить з ним і екіпаж. Ти добре придумав, драче. А де той екіпаж? Ти на нього дивишся? Хлопці, на паровоз.
Ще один потяг, і нам вистачить вагонів для суперзлочину. А можна зменшити один коротенький потяг для мене? Можна, начальнику, можна? Перестань слинитися і стеж за керуванням. Мумію, я теж це бачу. Ропуху, знижуйся над потягом швидше.
Я знав, що доктор Дред попадеться в мою пастку. Ми теж зменшимося. Думай про те, як легко буде ховатися, коли ти матимеш 2 сантиметри заввишки. Я думаю про те, як легко буде на мене наступити.
Готуйся, цілься, зменшуй.
Ми меншаємо. Може, це телеграфні стовпи більшають?
Успішно. Піднімай ропуху. Так, доктор Дред.
Доктор Дред попався на мою наживку. Що нам далі робити? Вискакувати і хапати їх? Ні. Ховаймося, поки не з'ясуємо, що задумав доктор Дред.
Тепер у нас достатньо спорядження для найефектнішого в історії злочину. Що це за злочин, начальнику? Знатимеш, як повернемось у Дредштаб. Ропуху, зчіплюй докупи всі товарні вагони, поки ми робимо останні приготування. Так, начальнику, з радістю, начальнику. І не грайся з вагонами. І не подумаю з ними гратися, доктор Дред. Хай но він тільки вийде з кімнати.
От що я придумав. Я спробую вилізти й розвідати, що задумав доктор Дред. А ви впіймайте ропуха, якщо він вас викриє. Впіймати ропуха, та він же у 100 разів за нас більший. Зате Франь у нас удвічі більше.
Доктор Дред тільки й думає про злочин. А ропух тільки працює і не грається. І через це стає такий нудний. Тому я пограюся. Я так завжди хотів погратися потягом.
Цей скажений ропух розіб'є потяга. Треба вистрибувати. Не можна, швидкість величезна.
Твоя правда, Мумієвичу, це буде більший злочин, ніж усі мої дотеперішні злочини разом. Але вкрасти все золото у Форт Нокс. Ви жартуєте?
Отже, доктор Дред хоче обікрасти американську державну скарбницю. Але як? Сховаюся тут усередині і вивідаю його лихий задум.
Ось мій лихий задум. Вивеземо золото з підвалів осюдою і... Чорт! На здоров'я! Не мені бажай здоров'я, бажай здоров'я гострилці для олівців. Здоров, Жак!
Я драк. Моя зграя теж тут, і ваша витівка з Форт Ноксом не вдасться.
Мак каже, що наша витівка з Форт Ноксом не вдасться. Швидше, швидше.
Ми на такій швидкості поворот не проскочимо.
Потяг злетить з рейок. О ні, доктор Дред на мене кричатиме. Щось ти останнім часом втручаєшся в мої злочинні творчі задуми, фрак.
Я драк, Дред. І я тільки почав втручатися. Посадка, після якої можна встати й ходити, це хороша посадка.
Чого стоїте, телепні, нетямущі, хапайте його! Якщо я не спиню потяг, то у мене будуть неприємності.
У нього будуть неприємності, а у нас? Пора ставати невловимим.
Він забіг у дірку в стіні, тепер нам його не дістати. Відійдіть, мої любі. Це робота для вампіри. Вампіро, ти чудова. Я знаю. Здоров, драцю, дорогуній.
Вампіро, не підходь. Не хочу бити павучиху даму, але... Перестань, пусти! Ти дієш не по-дамському.
Доктор Дред, даю вам іще один шанс. Звільніть мене і скасуйте свою ідіотську вигадку з потягом, і я забуду все, що... Франю, Вовкулачко, ви не розбилися? Начебто ні.
Ропуху! Поганий ропух, поганий. Може, не такий і поганий. Дивіться, він розкрив решту дракової зграї.
А це означає для вас кінець вистави, доктор Дред. Тепер нам тільки й треба, що стати супермегамонстрами, і вам капець.
Не хочеться вам у цьому заважати, Мак.
Я драк, доктор Дред. Ви хоч щось можете запам'ятати правильно? Здається, я знаю, де ми промахнулися. Ми не стали монстрами, коли в нас була така нагода.
А тепер у вас ніколи не буде такої нагоди.
Ніколи.
Начальнику, а тепер можна мені погратися потягами? Можна? Можна? Ні, ропуху, нехай вони спершу нас діждуться і побачать усе те золото, що ми привеземо з Форт Нокса.
Мені не сподобалося його слово спершу.
Уперед до найвинахідливішого злочину в моїй кар'єрі.
Доктор Дред проговорився. Він нас повідомив, де саме його шукати після того, як ми визволимося. Я думаю, він не думає, що ми можемо визволитись.
Ропуху, ставай попереду потяга, будеш машиністом. Дякую, дякую, начальнику. Що ви робите, доктор Дред? Ні, ні, я не хочу бути маленьким, не хочу бути маленьким, не хочу. Поганий малий ропух, поганий малий ропух, поганий. Ропусю, ти був такий огидний великий і став такий гарний тепер. Ти теж така будеш, дорогенька. Це правда. Ти гарненька.
Ми мусимо наблизити. У мене є ідея, от послухайте.
Не будь такий нетерплячий, мумію, я йду. Усі на борт? Чого ждеш, ропуху? Уперед на Форт Нокс! Так, доктор Дред.
А тепер усі разом тиснемо. Вдалося. То це добре.
Швидше, ропуху, швидше! Так, хазяїне, я розвину повну швидкість.
Драче, ми можемо торкнутися руками. Можна монструватися.
Я думав, що як ми замонструємося, то знов станемо нормального розміру. Я теж так думав. Нічого страшного, Франю. Спершу не дамо ОМОНу пограбувати Форт Нокс, а потім заберемо у доктора Дреда зменшувач і поставимо його на зворотну дію. Гайда!
Ропуху, не роби так, вже приїхали.
Давай, Франю, ти вже достатньо злий, у тебе вийде. А вже ж злий.
Успіх! Золото! Дивіться, скільки золота! І воно все наше. Поправка, воно все. Питаєш мумію, як саме ми покрадемо ці величезні золоті зливки? Зараз поставлю зменшувач на зворотну дію і покажу тобі. Починай, Мумієвичу, знімати золото. Доктор Дред, ви зменшили таке багатство до розміру квасолини. Дурню, як повернемось у Дредштаб, я знов зроблю його нормального розміру. Не стійте без діла, навантажуйте вагони. Я прославлюся на цілий світ. Не діждуся, щоб побачити завтрашні заголовки.
Вам не сподобаються завтрашні заголовки, доктор Дред, бо ми покладемо край вашій злочинній кар'єрі. Так, ви всі тут, крім мумія. Де мумій? А, он де ти, мумію. Добре, що ми перетворились на супер-мегамонстрів, а то б ти мені спину зломив.
Годі панькатися, хапайте їх.
Як це підступно з вашого боку. Не хочеться чіпати жінку, вампіро, але ти сама напросилася. Перестань, вампіро, пусти мене.
Ще чого?
Ну ти мене розізлила. Маєш.
Он як. Не звертайте уваги на зграян, дурні, віддайте мій міні-мікрозменшувач.
Краще я мумія зменшу.
Вибачай, Мумієвичу, потім розберемося.
Вовкулачко, нас більше. Так.
Твоє щастя, вампіро, що ти дама, а то б я тебе піймав. Друзі поганці, поганого потроху. Замкнути їх у вагон для худоби. Ми, вампіри, не віддзеркалюємо, але, здається, я знаю, як доктор Дред застосовував свій огидний винахід проти себе. Отак от. Вдалося.
Випустіть мене з вагона для худоби. Це образа для найрозумнішого злочинця на світі.
Оскільки ви, доктор Дред, найрозумніший злочинець і задумали такий розумний злочин, то вас треба нагородити. Візьміть собі золотих зливків.
Дякуємо, драче, ти такий добрий.
Що це з драком сталося? Може, прилад збільшив усе, крім розуму. Спокійно, хлопці, я знаю, що роблю. Добре, хоч ти знаєш.
Дурні, ви відмовляєтеся від такого багатства.
Ми не відмовляємося, доктор Дред, ми просто дзвонимо в поліцію. І як ми пояснимо, чого ми тут? У мене є краща думка. У нас два паровози, і ми можемо звідси виїхати. Швидко, Франю, у тебе є водійські права? Водійські права навіщо? Бо ти будеш машиністом. А це необхідно? Дзеркальце моє новеньке, знов зроби мене маленьким. Доктор Дред, у нас боротьба на рівних. Даю вам шанс нас упіймати. Мчимо, Франю!
Ловіть їх, заберіть мій зменшувач. Швидше, швидше.
Хлопці, мчимо і робіть більше шуму. Стій! Головне, щоб правильно було виставлено іонну полярність.
Чорт, ми попалися. <laughs> Я все поясню.
Доктора Дреда впіймано у Форт Ноксі на місці злочину. Мушу вас поздоровити, зграяни. Мені це сподобалося. І дякую, що повернули мене до нормального розміру. Сподіваюсь, ви знищили лихий винахід доктора Дреда. Так, пане, знищили. Добре, добре. Та ні, великий Де, не дуже добре. Він упав зі столика і розбився до того, як ми встигли повернути собі нормальні розміри. Та ви не турбуйтесь, пане, ми його складемо. От ці сучасні діти обов'язково щось розіб'ють. Озвучено українською мовою незалежним